Коротше, я зараз якраз вернувся із тої після будівлі того моста, я, коротше, стомлений, і дивіться, що я тут побачив. Я хотів тут те, щоб прибирати, а дивіться, що тут я побачив. Тут дах. І, коротше, зараз я туди піднімлюся. І покажу, що тут таке твориться. Я думаю, що ми якраз зараз це зробимо. Переночуємо і це зробимо. Подивіться, що тут таке. Тут тупо йде земля. Тут немає жодних досок. Тупо земля. І тому там ото все, ото все, бачили, покрилося отим всім. Тут всередині нічого немає. От. А всередині пусто. Можна, може, на якийсь підвал зробити. Реально, от дивіться, всюди пусто. Ну. Тут вообще трава. І це ще по-вашому дах будинка. Ну це вообще, ну. Дивіться, тут дах, а тут що? А тут вообще. Я хочу, хочу зараз тут той дах трохи перебудувати, щоб він був нормальніший, бо це вообще трагедія. Тут із тим всім. Може, ми зробимо тут якусь ще кімнату. От. Коротше, я зараз перенуся туди і візьму зараз лопату. Лопата я знаю, де? Здається, продає. Ні, зараз, блін, закрито. От. От у будинку. Щас я забув, де тут головний будинок. Чи отам той, чи оцей? Оцей, та, оцей, здається. Ні, ну, по плану виглядає як головний, що дивіться. Вау. Так, селянин. Є лопата, мер, є лопата. Е, так, є лопата, зараз дам. Пішов кудись. Ах, де спати. М. Окей, тримай. Добре, дякую. Дякую все. Дякую дуже. Ех, я просто здивувався, для чого я так пізно прийшов. Вибачаю, що тут ніби це сам собі ставлю до інвентаря, треба мене просто креатив. Не хочу кінчати, хочу як бути просто як завжди. Як у нормальному minecraft, коротше, на це не зважайте увагу. Ех, якщо що, будемо зараз тут копати, копати, щось придумаємо тут. Може, просто на один блок або на два зробимо нижче підлогу, от, наприклад. Тільки що була отак, а була отак, десь стало, от. Найголовніше, що хочу тут зробити яму. Дивіться, тут взагалі нічого немає. Це от отак виглядає. Це просто повністю завалило, реально.
Бачите, тут всюди так. Просто це все завалило. Бачите, як тут. Тут ж треба ще щось, щось друге. Зараз я збігаю. Так. Ну, щось аж мідне. Тобто, як скільки є тих взагалі? Вау, то я взагалі мідне? Що я ніколи, ніколи не бачив, що я таке є. Ну, це якесь нове. Хм. Реально. За камінь мені треба ще. Ще кайло мені треба. То якось так жити не, не дуже в такому. Реально, як можна жити, от дивіться. Так розумію, що отак оцей свинарник, він десь був отут, що тут був дах, а тут було щось друге. Коротше, я зараз закінчу і зараз прийду.